Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Корабель Олександр Шабалін, що стояв у морському просторі, став жертвою прицільного удару з узбережжя, де розташовані позиції збройних сил Альянсу. Було здійснено пуск ракети «Гарпун», яка пройшла над водою і пробила корпус судна у бортовій частині. «Гарпун» пройшов через обшивку, потрапив в трюмну частину і спричинив детонацію палива, боєприпасів. Розривна хвиля пронеслась всередині судна, викликаючи ланцюгові вибухи. НАТО не визнає удар, пишуть лише про аварію. Трюми спалахнули, пожежа охопила відсіки з нижнього рівня до середніх палуб. Всередині корабля велися рятувальні заходи, але багато відсіків були заблоковані уламками, уламковим тиском. Вогонь поширився на вентиляційні шахти, що пришвидшило горіння. Задимленню піддалася вся внутрішня структура. На палубах почали прогинатися надбудови, і люди повідомляли про вибухи, які здавалися повторними. Але якби вразились нові вузли пального. Якби вразились нові вузли пального, рятувальні катери, що перебували поблизу, отримали сигнал СОС. Судно в критичному стані. Екіпаж намагався евакуюватись, переносити поранених на верхні палуби, але вибухи та уламки ускладнювали рух. Багатьох застала пожежа в коридорах. Вогонь і дим швидко піднялись вгору. Видно було полум'яні язики, які затягнули частину надбудов. Гарячі бризки металу і іскри сипались в море. Корабель уже розламався частково, лівий борт прогнувся. Трим ребра, що мали підтримувати вантажні трюми, були пошкоджені. Вода почала затікати в затоплені секції, що не були пошкоджені вибухами. Корабель почав сідати. Оцінюючи ситуацію катастрофічно, командування ухвалило повернутися до бази. Інші кораблі ескортного складу. Судно Олександр Шабалін залишилось в полум'ї й димі. Концентричні хвилі від удару коливали воду навколо. Що ж, удар ракетою «Гарпун» по кораблю вказує на здатність сторонніх сил, потенційно НАТО, впливати на морську війну у безпосередній зоні дії. Якщо пуск було здійснено з узбережжя підконтрольного альянсу, це створює нову лінію ескалації. Морські траєкторії втручання стають дедалі небезпечнішими для флоту агресора. Поразка Олександра Шабаліна – це не лише втрати матеріальні, це удар по морському ресурсному потенціалу, який забезпечував логістичну і підтримку флоту. Якщо Україна чи її союзники зможуть повторити подібні операції, флот Росії буде змушений скорочувати операційну зону, ховатися в глибших водах або підсилювати протиракетний захист кораблів. Телеграм-канал «Морський вовк» підкреслює, поки що дані не перевірені. Після першого влучання ракети «Гарпун» не просто пробила корпус, вона спричинила вторинні детонації в боєзапасі корабля. Всередині Олександра Шабаліна знаходились касети з ракетами малого радіусу дії, а також системи ППО ближнього бою, які не встигли активуватись. У момент удару частина екіпажу перебувала на технічному обслуговуванні одного з відсіків. Більшість з них загинула миттєво. Локалізувати пожежу було неможливо. Система пожежогасіння не спрацювала, ймовірно, через перебиті кабелі живлення. Інформацію про вибух намагались спершу приховати, проте відео з дрона, яке просочилось в мережу, показало точне попадання ракети в кормову частину судна, за якою слідує масштабне займання. В перші хвилини після удару командування інших кораблів, що знаходились поруч, не могло зрозуміти масштабу ураження. Один із фрегатів намагався буксирувати Шабаліна.
Але через нові вибухи з'єднання троса довелося обірвати, врятувати судно не вдалося. Зі знищенням Олександра Шабаліна Чорноморський флот втратив важливий десантний елемент – корабель, який використовувався для транспортування техніки, боєприпасів, особового складу. Його маршрут цього разу не розголошувався, однак розвідка припускає, що він міг брати участь в логістичному забезпеченні сил на південному напрямку. Таким чином, удар не лише наніс прямі втрати, а й зірвав щонайменше одну операційну фазу переміщення сил РФ морем. Внаслідок удару загинуло понад 30 членів екіпажу, десятки вважаються зниклими безвісти. Пошуково-рятувальні операції тривали кілька годин, однак більшість тіл не вдалося дістати через високі температури в трюмах. Це один з найпотужніших інцидентів в морській зоні з початку війни. Російське командування було змушене відтягнути залишки угрупування флоту ближче до берегів Криму. Після цього випадку декілька суден були переведені на аварійний режим дій із мінімальними заходами безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.